Дитяча Біблія. Йосип відкривається братам. Книга Буття, глава сорок друга, вірші з тридцять шостого по тридцять восьмий, глава сорок третя, вірші з першого по тридцять четвертий, глава сорок п'ята, вірші з першого по п'ятнадцятий. Коли брати Йосипа повернулися додому і розповіли про все батькові, то Яків рішуче відмовився відпустити до Єгипту наймолодшого сина Веніаміна, останню втіху його старості. Та дуже скоро сім'я залишилася без хліба, що брати привезли з Єгипту, і Яків знову став збирати їх у дорогу. «Підіть до Єгипту і купіть нам трохи їжі». На це сини відповіли йому, що правитель єгипетської землі наказав їм не з'являтися без молодшого брата. Довго ще Яків не бажав відпускати з ними Веніаміна, але голод змусив його відіслати синів до Єгипту. Яків благословив їх в дорогу такими словами: «А Бог всемогутній хай дасть вам знайти милість у тієї людини, щоб він відпустив і другого нашого брата, і Веніаміна». Отож брати разом з Веніаміном прийшли до Єгипту. Коли ж Йосип побачив Веніаміна, то вийшов з кімнати і заплакав. А потім, вмивши лице, Йосип наказав слугам подати братам гарне частування. Брати знітились, не розуміючи, чому він виказує їм таку шану. Нарешті Йосип вже не міг стримуватися. Він голосно заридав і сказав братам: «Я Йосип, чи живий ще мій батько?» Збентежені брати не могли нічого відповісти. Тоді Йосип звернувся до них: «Підійдіть до мене». Вони підійшли. І він сказав їм: «Я Йосип, брат ваш, якого ви продали до Єгипту. Але тепер не сумуйте і не жалкуйте за тим, що ви продали мене сюди, бо то Бог послав мене перед вами для збереження вашого життя. І виходить тепер, не ви послали мене сюди, але Бог. Він зробив мене батьком фараону і господаром усього дому його, і володарем усієї землі єгипетської. То йдіть скоріше до батька мого і скажіть йому: отак сказав син твій Йосип, Бог зробив мене володарем усього Єгипту. Прийди до мене, не гайся, і прогодую тебе тут, бо голод буде ще п'ять років, щоб не збіднів ти і дім твій». Після цих слів Йосип упав на шию Веніамінові і заплакав. А потім він обіймав і цілував усіх братів. Він любив їх і щиро пробачив їм все зло, яке вони заподіяли йому.